Російські війська за менш ніж 3 кілометри від Дніпропетровщини. На Новопавлівському напрямку армія РФ продовжує проводити штурмові дії. Про це каже речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Розповідає, на цій ділянці фронту російські армійці для просування використовують малі штурмові групи на мотоциклах та звичайних автівках.
Це модна зараз тактика комбінації штурмів на мототехніці з активним використанням FPV-дронів. Вони будуть гасати на мототехніці, теж будуть помирати оптовими партіями, але історія в тому, що на мототехніку треба просто більше дронів.
Віктор Трегубов додає, окрім піхотних штурмів, російська армія активно застосовує авіацію, обстрілюючи позиції військових кабами. Проте, каже речник, ця зброя є неточною, тож часто бомби падають у населені пункти.
Росіяни скаржаться на те, що український РЕБ став достатньо ефективним для того, щоб наведення кабів стало важким. Це перше. А друге, просто долітати на таку дистанцію, щоб кидати їх з якоюсь впевненістю, росіяни теж не можуть.
Російські військові вже провалили наказ Путіна зайти на Дніпропетровщину до 9 травня. Попри це, армія РФ і надалі буде просуватися до межі Дніпропетровської та Донецької областей, каже воєнний аналітик Іван Ступак.
Я наводжу приклад завжди Бахмута. 9 місяців його штурмували, і кожного разу до першого числа наступне місяця ставили план. Ну, рано чи пізно, пізно вони все-таки план виконали. З приводу Новопавлівки. Чому Дніпропетровська область? Чому вона цікава? Не тому, що наступ на Дніпро. Ні, про це не йдеться мова. Їх цікавить місто Покровськ.
Іван Ступак додає, окрім політичного рішення, захід російської армії на Дніпропетровщину може й мати й військові цілі, а саме перерізати один з основних шляхів постачання до Покровського напрямку – трасу Павлоград-Покровськ, тим самим ускладнити ситуацію у місті.
Немає дороги, немає палива, техніки, амуніції, боєприпасів, їжі, води, нічого. І місто можна брати в кільце. От я думаю, от така мета зараз стоїть у Російської Федерації.
Іван Ступак каже, поки неможливо спрогнозувати, чи продовжить російська армія активний наступ на Новопавлівському напрямку після 9 травня. Олеся Приходько, Антон Сіренко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.